Всім привітик! Мене звати Аня. Це моє перше відео, тому мені трохи якось незвичайно, але надіюсь, що я скоро поборю свій страх. І зразу вибачаю за посторонні звуки, так як вікно відкрите, а воно достатньо близько. І якщо що, окуляри у мене нульовка, у мене все добре з зором. Сьогодні я хотіла би вам показати всю мою косметику, яка в мене є. Ось так. Начнемо ми з такої косметички. Вона не милася роками. Ну. І давайте будемо розпочинати з того, що тут є. Я її поставила на коліна, тому вибачаю за, за фон. У мене немає нічого надійного, надійнішого, ніж цей фон. Розпочнемо ми з палеточок. У мене їх дві. Чому я весь час дивлюся не в камеру, а просто прямо? Просто я знімаю на телефон і мені взагалі такий формат незручний. Але добре. Почнемо ми з першої палеточки. Це ось така палеточка. Я постараюся потім все вблизі показати і вам вставити. Um, ну, вона дуже брудна, я вибачаюсь. Я пізніше її засвочу вам. Тут ось такі кольори. І я дуже люблю цю палетку, тому що я люблю малювати її стрілки. Друга палетка, яка пережила, напевно, всі війни, які тільки існували. Палетку, яку я взяла в своєї мами. Свочі я, звісно, зроблю пізніше, вам вставлю сюди. Ну, для мене пізніше, для вас зараз. Ось. Я не знаю навіть, скільки вона коштувала приблизно. Я навіть не знаю, чи вона куплялася тут, чи в Україні. Я зараз просто знаходжуся не в Україні. Тому... Тому так. Я думаю, нам час перейти до тушей. А було б логічніше, якби я йшла по порядку від тону і далі, але... Перша туш, яку я сьогодні купила, замовила, вона мені прийшла сьогодні. Маскара. Я не знаю, від якої компанії ця туш і чи хороша вона, тому що я її ще не користувалась. Друга туш від моєї улюбленої компанії Miss Sport. Ось така туш. Я її фарбувала вії зараз, і вона мені дуже подобається. Ще на задній фон включу якусь мелодію, тому що мене дратує ця тишина. Третя моя туш від Eveline, яку я взяла в тьоті. Вона мала бути водостійкою, але ніфіга. Вона не водостійка. І, ну, вона дуже часто сипеться. Вона погана, я би її викинула, але її треба довикористовувати. Перейдемо до зволожуючих кремів. Я так сказала, надіюсь. У мене один крем від Nivea.
Все. Я їм користуюся тільки тоді, коли холодно. Коли на вулиці жарко, я користуюся ес пі еф, який у мене в ванні стоїть. Мені впадло туди йти за ним, поэтому я вибачаюсь. Перейдемо до мого тону. А, перше я познайомилася з цим тоном, як мені його віддала моя подруга. Це ось такий тон. Звісно, на камері зараз не буде видно. А, від, від чого він? Ламеїда. Коротше, це з інтернет-магазину з Temu замовлено. Я собі замовила ще одну таку упаковочку в нуль першому відтінку. І мені дуже подобається. В неї таке легке покриття і дуже світлий о, колір. Тому рекомендую. Взагалі, ті речі, які я замовляла на Temu, я буду вам вставляти сюди ціну, і ви собі, якщо хочете, можете придбати. Напевно, що багато хто подивиться це відео. Хайлайтери. Перший хайлайтер, яким я користувалася зимою. Зараз я їм взагалі не користуюсь, він просто лежить і чекає новорічних свят. Ось такий хайлайтер Glow Stick. Він йде золотистим, і це його мінус. Але, в принципі, він дуже добре справляється зі своєю задачею. Він реально висвітлює ті частини, які потрібно. Тому лайк. Далі, хайлайтер побитий життям. Я не знаю, що з ним сталося. Він пережив війну. Просто його треба випихати, він не крутиться, його треба випихати. Тому я тут його зламала і випхала. Я замовляла його на Shein. Я не пам'ятаю, скільки він коштує. Але він також дуже хорош... дуже добре справляється зі своєю задачею. І він дуже смачно пахне, як на мене. Я вже втомилась. Третій хайлайтер, який мені сьогодні прийшов. Ось такий хайлайтер, який ви могли бачити у мене в шортс. Я не знаю, як це називається в Ютубі, але в Інстаграмі це називається шортс. Ось такий він добрий, тільки мені треба купити спеціальну кісточку до нього, тому що я його наношу пальцем. А пальцем мені незручно. Дубль номер три. Бо потім мені потрібно наносити інші матеріали на лице, і палець уже близько, мені ліньки йти його промивати. І все, що в мене є для губ. Почнемо ми, напевно, з олівців. А, у мене є олівець, який дуже сильно побитий життям. Я навіть не знаю, що це за компанія, тому що вона сточилася. Ну, в нього дуже приємний відтінок. І він мені дуже підходить. До нього ще одна помада, щоб робити комбо, яку я вам пізніше покажу. І друга помада від цієї самої... Олівець для губ, від цієї самої... Господи, від цієї самої компанії, тільки вже в іншому відтінку. Я навіть не знаю, який це відтінок.
Можливо, це не так важливо. Матова помада, яку я використовую з помадою олівцем. Вона від Eveline. І вона дуже хороша, мені дуже подобається, тільки, правда, на моїх губах вона частіше всього виглядає як якась попа. Блиск, який в мене просто лежить і чекає, коли я його викину, тому що я їм користуюсь дуже-дуже рідко, приблизно раз на рік. По-друге, я навіть не знаю, до якої він дати. Я даже, ну, я навіть не розумію, від, від кого він. Тут нічого не написано, тут просто стерте. І він дуже, м- дуже ліпкий. І це неприємно. Він просто лежить. Другий, який мені приїхав сьогодні, і я сюди обов'язково вклею ціну. Вклею прям. Ось такий блиск. Звичайний прозорий, який у мене зараз на губах. Ось. Взагалі ця помада дуже яскрава, вона мені не йде. Він також трохи липкуватий, але не сильно, і це не сильно замічається. Перейдемо до тінтів. Тінтів. Ті... Хай буде тінтів. Перший тінт, який у мене майже закінчився. Тут навіть назва вже стирається, я його замовляла на тему, я вам сюди вставлю ціну. Він дуже хороший і коли... Тобто, він... Він йде блиском, тобто він не матовий, а блискучий. Другий тінт, який вже йде матовий, який сьогодні мені прийшов і який у мене зараз на губах. Я думаю, він буде не таким червоним і не таким матовим. Но добре. Він дуже хороший і вам просто рекомендую. Останнє, що в мене є, це мої дві гігієнічки. А, от ось така від Соме. Вона з таким приглушеним відтіночком червоним. І друга, звичайна, від Ісана з медом. Я зробила хвостик, тому що мене дуже задовбало моє волосся. З ним дуже-дуже гаряче. Перейдемо до моїх пудр. Дуже-дуже голосно сказано. У мене вона одна від Essence. Essence. Вона дуже хороша матова. Я всім рекомендую, тільки не пам'ятаю, скільки вона коштує, около двадцяти злотих. Це около двохсот гривень, якщо я не помиляюсь. Далі йде рум'яна, які також мені сьогодні прийшли, і я вам сюди вставлю її ціну. Ось такі рум'яна. Не така бомбічна упаковка. Я навіть не прочитаю назву, тому що тут просто якийсь набор букв. Хоча, мені здається, це читається якось. Консилер. У мене один консилер від компанії Alotera. Це така компанія, яка йде е, Ай-яй-яй-яй-яй. Яка йде м, така біологічна, тобто вона не шкодить ні рослинам, ні тваринам. Тому я люблю цю компанію. Це відтінок нуль один, і я дуже навіть рада, що купила його. Він хороший. Коштував десь... Господи, що це тут робить? Коштував він також в районі двадцяти злотих, двісті гривень. Гель для брів, який мені сьогодні прийшов від компанії... Я не знаю, як це читається. Він як клей. Просто як клей. Подивіться, подивіться на мої брови, якщо вам їх видно добре. Він просто як клей, він просто їх склеїв і все. У мене є ще такось, такось. Також ось така штучка. Це така губочка, якою я розтушовую рум'яна. Вона дуже корисна, я її також замовляла на Shein. Я вставлю, якщо знайду цю посилку, то вставлю сюди її ціну. Також у мене в косметиці лежить стругачка, звичайна, для олівців, яка купляла в звичайному канцелярському. Тут нічого дивного немає. Спонжик, який куплявся не так давно, але ну просто... Не знаю, чи вам видно чи ні, напевно, ні, напевно. Коротше, він пережив все, що тільки можна було. Я вибачаюсь. <laughs> Перейдемо до кісточок. У мене їх не так багато, я хочу замовити собі ще. Вони лежать в такому звичайному стакані. Тому що я так захотіла. Ам... Почнемо з цієї кісточки. Ось, ось така кісточка. Чомусь вам дуже погано видно, я, напевно, буду також знімати їх окремо. Вона у мене використовується для пудри. Я їх недавно мила, тому не говоріть, що вони брудні. Ця кісточка у мене йшла для а, тонального. Просто для тонального. Просто для тоналки. Я просто не знаю, що я хотіла сказати. Для тоналки. Ось. Я раз через раз користуюсь то спонжиком, то кісточкою, тому так. Ось така маленька кісточка, яку я взяла в сестри. У мене вона хотіла, я, щоб вона йшла для хайлайтера. Але він не бере пігмент у хайлайтера, тому я хочу замовити спеціальну кісточку для хайлайтера. Далі у мене є дві такі кісточки, які з одної сім'ї.
Цією я завжди беру градієнт на саме око. А ось цією я малюю стрілку тінями. У мене є ще одна кісточка, яка у мене з України, від моєї подруги. З таким також е, гострим кінчиком. І я... Яка година? восьма шістнадцять вечора. Яку я також малюю стрілки. Зараз я їх не намалювала, це мої природні стрілки. Можете ось роздивитися. І остання кісточка, яка в мене є, вона двохстороння. Перша сторона ось така, якою я взагалі не користуюся. Раніше користувалася, зараз ні. І ось така, якою дуже зручно малювати стрілки. Дуже зручно. І, ну, все, тут нічого немає, що вам ще скажу. У мене ще є такі квіточки гарні від моєї подруги. Просто, ну, що залишилось у мене на столі після цього всього. Надіюсь, вам дуже сподобалось це відео. Якщо ні, то нічого страшного, сподобається. Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Чекаю ваші коменти. Всіх цілую!